Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з природи. Ось і настала весна. Після довгої холодної зими природа прокидається. Сонечко починає світити яскравіше, його промінчики лагідно гріють землю. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сніг поступово тане, а із-під нього з'являється перша зелена травичка. Навесні повітря стає теплим і свіжим, дме лагідний вітерець, який розганяє важкі зимові хмари. Часто на небі можна побачити веселку, вона така яскрава і барвиста. Дощики навесні легкі й теплі. Вони поливають землю, допомагаючи рослинам рости. На деревах з'являються бруньки, які згодом розкриваються і перетворюються на маленькі зелені листочки. Вони дуже ніжні, ніби малюки. Під деревами починають з'являтися перші квіти – підсніжники, проліски, крокуси, фіалки. Їхні пелюстки ніжні та запашні. Весною повертаються пташки з далеких країв. Ми чуємо, як вони весело співають у садах, лісах і на подвір'ях. Шпаки, жайворонки, ластівки, лелеки – всі вони прилітають додому. Вони шукають місця для гнізд, збирають гілочки, травинки, пух і будують затишні домівки для своїх малят. З пробудженням природи оживають і тварини. Ведмеді прокидаються від зимового сну і виходять зі своїх барлогів. Їжачки вилазять зі своїх схованок і весело бігають у пошуках їжі. Зайчики змінюють свої білі зимові шубки на сірі, щоб легше було сховатися серед зеленої трави. Річки наповнюються водою, бо сніг і лід тануть. Струмочки весело дзюркотять, несучи прозору воду. Діти часто граються біля них, пускають маленькі паперові кораблики й радіють теплу. Весною люди теж радіють змінам у природі. Вони виходять на прогулянки, саджають квіти, прибирають подвір'я після зими. На полях і в садах починається робота. Люди садять овочі, дерева, доглядають за рослинами.
Весна – це час радості, тепла і пробудження всього живого. Природа оживає, усе навколо змінюється. Як добре, що після холодної зими приходить така прекрасна пора. А що вам, діти, найбільше подобається навесні? До зустрічі!